Мої вітання! Друзі, у студії авторка радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд» Ірина Коваленко. Сьогодні у нас трошечки інша програма, адже вона не лише про те, куди варто подорожувати, а про те, до кого варто прислухатись, розпитати та дізнатись маловідомі факти з історії України. Ключовим словом я б тут назвала маловідомі, невідомі, незвідані. Я не просто так спрямовую вас до назви проєкту, трошечки натякаю, адже впевнена, що більшість із вас чудово знають і вже слідкують за ним. Якщо ж ні, дуже раджу мою програму послухати і на сторінки проєкту підписатися. Отже, друзі, більше не розкручую, не інтригую, а вже розповідаю. Гість радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд», засновник та голова громадської організації «Україна Інкогніта», мандрівник та дослідник Роман Маленков. Скажу чесно, що я досить давно стежу за проєктом. Багато цікавинок, незвичних локацій, красиві фото і завжди перевірені історичні факти. За все це я дуже поважаю команду та саму ініціативу. Я запитала у Романа, як виникла ідея «Україна Інкогніта», як реалізовували і взагалі, з чого все починалося.
Ну, я географ за освітою. Я закінчив географічний факультет університету Шевченка, закінчив аспірантуру. Робота була пов'язана з експедиціями, з переїздами, з мандрівками. Власне, професійний мандрівник був, але по роботі. Це там ландшафтознавчі експедиції були. І так ми бачили, що в Україні дуже багато всього, про що ми не знаємо. Вирішили зробити друкований журнал, це був 2004 чи 2005 рік, який би був щось типу National Geographic, але по Україні. Ну, звичайно, що коштів ми не знайшли, і нам запропонували тоді допомогти зробити онлайновий журнал, який би виходив раз на місяць. Ну, от кілька років ми вели цей журнал, він називався, ну, ви зрозуміли, «Україна інкогніта», а потім уже нас справи різні інші затягли, і ми його закинули. У 2007-му, побачивши наші матеріали по Київській області, вони там досить повні були, видавництво «Грані Т» запросило нас з Олегом Годиною, він був співзасновником фактично, співавтором цього журналу, написати путівник по Київській області. Ми зробили цей путівник. Ну і після цього путівника нас почали запрошувати. Там були ми на програмі «Документ» на 1+1. І запросив нас продюсер Дмитро Вітик, мене точніше, стати сценаристом для краєзнавчого серіалу «Унікальна Україна». Ну а потім виявилося, що я був і ведучим цього серіалу, і запросив я допомагати Олега Годину.
А режисером у нас був Олександр Біляєв, який за першою освітою був веб-програмістом. Він побачив наш той старий сайт, каже, давайте його зробимо по-нормальному, поставимо на двигун, професійним його зробимо, цікавий же проект. Ну, от в 2009 році він отримав нове життя і фактично, роком народження нинішньої України Інкогніта, краєзнавчого, власне, сайту, який, за нашими підрахунками, є найбільший в Україні за обсягами. Це був 2009 рік. Я з 2010 по 2015 рік був директором державного підприємства, але в 2015 році вирішив покинути роботу з державою, і ми створили туристичну організацію, туристичного оператора, який також називався «Україна Інкогніта». От у 2015 році ми отримали ліцензію на туристичну діяльність. Ну, а з 17-го року почали їздити на етнічні українські землі, а далі воно все розширилося і на інші країни, і Іспанія, і Туреччина, і Йорданія, і на Канари навіть ми неодноразово людей возили. Отакі. Ну, це все були авторські тури, не пов'язані з пляжним відпочинком. Це все, кожен тур, це пізнавальна мандрівка була отак. А в 21-му році ми створили громадську організацію такою ж назвою «Україна Інкогніта». Ну, тому що я бачив, побувавши в великій кількості країн, здається, більше 40 країн у мене відвіданих, я побачив, що навіть в таких країнах, там, як Йорданія, яка виглядає, набагато менш розвинутою, ніж Україна, в таких країнах, як Сербія, Албанія, набагато краща ситуація із культурною спадщиною, ніж в Україні. Ну і от ми створили громадську організацію, яка, на нашу думку, повинна була стати, таким от фундаментом для обліку, моніторингу і в майбутньому порятунку культурної спадщини в Україні. Ну, а вже коли почало повномасштабне вторгнення, частина нашої команди опинилася в Збройних силах, двоє людей загинуло, а частина, власне, три чоловіка почали розвивати новий проект, який називався «Старовинні цвинтарі України». Ми зрозуміли, що ситуація вимагає повернення історичної пам'яті українцям в Україну, якої фактично немає. І, власне, за те, щоб стерти цю історичну пам'ять, на нашу думку, і ведеться війна. Люди без культури, без історичної пам'яті, вони ж нічим не відрізняються один від одного. А росіяни століттями намагалися її витерти і знищити. Відповідно, витерши історичну пам'ять і знищивши культурну спадщину України, то фактично вони знищать Україну. І те, що у нас нищиться, власне, нашим народом століття, ця культурна спадщина, то це фактично прирівнюється до тих же ж злодіянь окупантів. Насправді, у нас навколо суцільна руїна, у нас відсотків 70, якщо не 80 об'єктів культурної спадщини в руїні або в напівруїні, і якось цю ситуацію треба виправляти. Ну от ми створили таку громадську організацію, щоб, власне, показати приклад комусь, а самі ми дивимося на, ну, за приклад беремо іноземні схожі організації, ну, наприклад, такі як English Heritage, це одна з найбільших неурядових організацій у Європі, яка займається культурною спадщиною. Нинішні наші мандрівки, ну, те, що називають всі мандрівками, це фактично робочі експедиції, в першу чергу пов'язані із пошуком старовинних українських цвинтарів і з пошуком об'єктів культурної спадщини, які не обліковані і маловідомі.
Як ви вже почули, зараз команда найбільшу увагу приділяє проєкту «Старовинні цвинтарі України». Пропоную дізнатися про нього більше. Як давно команда працює над цією ініціативою, які території досліджують та з ким співпрацюють?
Цією назвою він з'явився у 2022 році. До того, з 2017 року ми просто потроху збирали інформацію, фотографії про старовинні українські цвинтарі. Це, власне, українські цвинтарі, не єврейські і не польські. Це не цвинтарі України, бо у нас на території України їх багато. Є і чеські, і німецькі, і, власне, найбільш обділені увагою, найменш доглянуті, найбільш захаращені – це, власне, українські цвинтарі. З 17-го року потроху почали збирати інформацію, і, ну, тоді ми ще не уявляли, до якого рівня воно дійде. Зараз на нашій карті 850 приблизно, ну, плюс-мінус, там вже, напевно, більше цвинтарів, винесених, локалізованих українських цвинтарів. І за прогнозами їх, напевно, кілька тисяч є на території України. А стосовно регіонів, ну, на карті то ми відмічаємо всю Україну, але є деякі області, де такі цвинтарі, ну, фактично не збереглися, тому що Полісся, наприклад, там дуже мало каменю, особливо Чернігівське Полісся, там практично не залишилось, там всі хрести були дерев'яні, на старих похованнях вони вже давно, ну, струхли, згнили. Отак, тому це набагато складніше, це вже більше археологія, ми не можемо досліджувати такі речі. Власне, в Сумській області, трошки в Харківській області, на Приазов'ї, але на Приазов'ї, ну ви розумієте, зараз ми не можемо проводити ніяких досліджень. Території нашого дослідження – це південь України, власне, території, куди переселилися козаки після руйнації Запорізької Січі, це Одеська область, Миколаївська область, Херсонська область, Наддністрянщина, де і це південь, південні частини Вінницької області, Хмельницької області, Тернопільської області, де споконвіку фактично добували камінь і от робили кам'яні хрести. Захід України, там, де теж покладів каменю було багато, там і вапняк, і пісковик, це Галичина, Тернопільська область, Івано-Франківська область і Львівська область. Отак, це найбільш такі потужні регіони дослідження, власне, пошуку старовинних українських цвинтарів. Ну, крім того, ще Черкаська область, де Звенигородський район, наприклад, ну, має поширення пісковику, і, власне, з пісковику там робили хрести. Це частина Канівського району, ну, там спорадично в Київській області, на Трахтемирівському півострові, це в Обухівському районі є кам'яні хрести, і потроху в Білоцерківському районі, там, в Рокитнянському районі, ну, це зовсім мало. Насправді, тут уже граніт був поширений, граніт, він важкий для обробки, тоді не було у людей ще інструментів, щоб виготовляти з нього хрести, надгробки в ті часи, в 18-му, в першій половині 19 століття, тому не набуло поширення встановлення кам'яних надгробків, ставили дерев'яні, тому найбільше поширення – це, власне, південь України, Поділля і Галичина. Отакі от регіони поширення старовинних українських цвинтарів найбільше, там, де вони збереглися. Ну, ми ж працюємо не лише з цим проєктом. У нас в Київській області, наприклад, є проєкт Козацької церкви Київської області. І ми дуже тісно почали співпрацю із Київською обласною державною адміністрацією, з Департаментом культури і туризму. Зараз ми почали, принаймні, ну, не маємо ще поки що конкретного проєкту, але почали вже обговорювати роботи, проєкти і вже отримували навіть певну допомогу із Вінницькою обласною державною адміністрацією. Зустрічалися ми і підписали, ну, принаймні домовилися про підписання меморандуму із Кіровоградською обласною адміністрацією, з Кропивницькою міською адміністрацією. Пробуємо з Черкаською областю, знову ж таки підписати меморандум про співпрацю із Житомирською областю. Це те, що відносно недалеко від Києва. Ну, Вінниця, Черкаси, Житомир, Чернігів. З Черніговом трошки важче, у них там складна структура така, там у них департамент, ну, управлінь більше, ніж треба. А от Тернопільська область, вони поставилися байдуже до нашого проєкту, хоча ми з ними говорили і довго спілкувалися про різні речі, що ми хочемо зробити, власне, проєкт старовинні цвинтарі Тернопільської області. Ну, але я зрозумів у спілкуванні, що вони не хочуть цього.
У Романа та команди «Україна Інкогніта» вже є чималий досвід з написання і друку книжок, посібників, буклетів. Це і туристичні путівники Україною та світом, книга про світову спадщину ЮНЕСКО в Україні та багато інших. Загугліть, пошукайте, думаю, що вони заслуговують на вашу увагу. Ці книги – результат тривалої та кропіткої праці, експедицій, пошуків та обґрунтування отриманої інформації. Тож я запитала Романа, чого очікувати від проєкту «Старовинні цвинтарі України», яка його мета?
Є буклет-путівник, і книга обов'язково буде, звичайно, тому що такої книги фактично немає. Валерій Малина написав книгу величезну «Кам'яні хрести України», але вона більш наукова і дуже велика. Її важко читати не фахівцю, і при тому, що він мистецтвознавець, він доктор мистецтвознавства. Тому інших робіт взагалі про це в Україні ніколи не видавалося. Ну, невеличкі буклети регіональні, там десь під Камінь я бачив, по Львівській області. Ну, в основному це знову ж таки захід України. Вони в цьому плані більш активні. Що ще буде? Ну, власне, у нас бажання, щоб відновити кілька цвинтарів, зробивши із них фактично музеї під відкритим небом лапідарного мистецтва українського. Ми вже підібрали, власне, кілька сіл, це принаймні Колодисте і Дзигівка, та Вінницька область і Черкаська область. А так за 2 роки ми провели 5 толок по розчищенню від чагарів старовинних цвинтарів. Ну і провели, ну не те, щоб провели, допомогли в організації, тому що якщо перші дві ми там фактично власноручно це робили, то далі вже це почали робити місцеві мешканці, а ми займалися тільки організацією, керівництвом, так, власне, щоб перетворити цю подію на подію, власне. От на останню толоку у селі Нетребівка, там приїхало із Вінниці десь 12-15 волонтерів, було місцевих волонтерів, ну, чоловік 30 там було, працювало на роботі, але вже була техніка, і трактор, вантажна машина, дробилка була, і місцеві мешканці почали розчистку вже за кілька місяців, тільки побачили пост, що ми збираємося там проводити толоку, вони самі взялися фактично <laughs> це робити. Отак. Тому приїхали телебачення, ну, про це вже дізналися, заговорили, власне, і з кожним разом все більше і більше людей долучається до цього і, власне, розуміють, що потрібно рятувати ці кам'яні хрести, які є пам'ятками мистецтва України, пам'ятками історії, але, ну, не обліковані державою і були наскільки байдужі державі до цього, що про них навіть не знали пам'яткоохоронці.
Друзі, розуміємо, що для такої масштабної роботи потрібна не просто команда, а команда однодумців та фанатів своєї справи. Я попросила Романа розповісти більше про те, як працює громадська організація «Україна Інкогніта», які люди залучені до неї і, звичайно, які ще проекти реалізовують, над чим працюють зараз.
Зараз у нас в команді всі фактично волонтери. Ми отримали кошти по гранту, який ми робили село Мошни. Це, власне, називався проект «Культурний вимір громади». Ми зовсім по-іншому підійшли до роботи з громадою і, власне, створили візуалізацію об'єктів цього села, описали, створили сайт. Ну, фактично, ні одне село України такого сайту немає. Хоча на території України і таких сіл, як Мошни, теж фактично немає з такою кількістю фактично шедеврів архітектури, як у Мошнах. Так от це єдиний поки що проєкт, який нам робота була оплачена, принаймні робота. Я не кажу про прибуток, бо ми не прибуткова організація. Ще ми виграли грант Мінмолоді та спорту, який називається «Мапа звитяг та пам'яті українського народу». Це теж буде цікава робота, власне, по героїзації українського етносу. Про це ми ще розкажемо на наших сторінках, тому запрошуємо всіх слідкувати, але це буде фактично створення мапи із місцями звитяг та пам'яті, з битвами, в основному з переможними битвами українського народу, ну, в різні періоди історичні. Отак, це другий фактично проєкт, який фінансується. Решта це все було, що ми не робили в Козацькій церкві Київської області. Це волонтерський фактично проєкт. Там створення цифрових копій об'єктів культурної спадщини в місті Києві. Це волонтерський проєкт. Мозаїки ми зараз ось знімали потроху в Києві, оцифровували. Це волонтерський проєкт. В нашій команді, ну, я голова правління, є виконавчий директор, є технічний директор, у нас є окремий історичний відділ, там троє чи четверо людей працює. І є у нас журналіст окремий, він теж працює за невеличку зарплатню. Потім є люди, які абсолютно на волонтерських засадах нам допомагають. Там, наприклад, Руслан Примак, він веде, власне, проект у Фейсбуку «Старовинні цвинтарі України» і виносить цвинтарі на карту. Йому допомагає ще одна людина, теж волонтер. Потім Єгор Кравець розпочинає проект наш і веде у Фейсбуку сторінку «Українське бароко», це теж наша сторінка. Потім у нас ще є проект «Українська мозаїка», там один із модераторів Олександр Мальон, ну, він це досить відомий фотограф і мандрівник, і він теж фактично долучився до нашого проєкту. Є ще декілька людей, які допомагають нам, коли можуть, або фінансами, або, ну, там, автомобілями. Отакі. Це теж члени нашої громадської організації, але вони працюють, ну, більше зайняті на інших роботах, тому загалом в команді зараз 15-18 людей, отак, загалом, ну, в роботі задіяні по-різному. А стосовно волонтерства, такого як надання інформації, я теж це вважаю волонтерством, якщо людина пішла, сфотографувала, прислала нам. Ну, там, звичайно, ще з 3 десятки людей є, які по Україні працюють і допомагають нам зі збором інформації.
Як бачимо, дуже багато людей допомагають проєкту «Україна Інкогніта». І тут варто зазначити, що допомагати може будь-хто. Звичайно ж, ви можете задонатити і підтримати проєкт фінансово, але також команда пропонує фотографувати, надсилати їм світлини старовинних цвинтарів, обов'язково вказавши місце, де ви побачили старовинні хрести та поховання. Чому це важливо, розповідає гість радіопрограми та подкасту «Подорож на вікенд» Роман Маленков, засновник «Україна Інкогніта».
Люди, які дадуть нам фотографії, геолокацію, вони фактично зекономлять нам кошти і нашу роботу зекономлять, щоб нам самим їхати і це робити. Звичайно, що якщо це буде цвинтар, ну, який за фотографіями ми оцінимо як надзвичайно важливий, надзвичайно цінний, то ми обов'язково туди приїдемо самі. От нам прислали фото цвинтаря села Голубече, ми побачили, яке там різноманіття хрестів, наскільки це круто, тому ми поїхали туди самі. Ну, і нам не завжди влаштовує якість фотографій, тому що ну, зроблені непрофесійно з телефона, вони нам дають уявлення про те, що це за цвинтар. В принципі, вони можуть використовуватися, звичайно, майже завжди, там телефони майже всі сучасні фотографують нормально. Але якщо це, знаєте, там цвинтар з такими справжніми шедеврами лапідарного мистецтва, лапідарної скульптури якоїсь, то ми туди обов'язково хочемо приїхати самі, або, ну, самі я маю на увазі, хтось із членів нашої команди, принаймні, повинен там побувати.
Щоб працювати над ініціативою «Старовинні цвинтарі України», команді потрібна підтримка. Раніше «Україна Інкогніта» постійно організовувала комерційні туристичні мандрівки. Зазвичай це були камерні тури маловідомими місцями України. Але після початку повномасштабного вторгнення така діяльність команди призупинилася. Тури, які зараз організовують, виключно благодійні. Про один із них, який, до речі, проводить Роман Маленков, дізнаємося детальніше.
Це, власне, про Нечуя Левицького і про адреси. Ну, я вважаю, що він незаслужено обділений увагою. У нас є музей Булгакова, але на всю Україну один єдиний музей Нечуя Левицького. Людина, яка прожила в Києві там в сумі 40 років, навіть трохи більше. І у Нечуя Левицького 8 адрес, на яких він мешкав у Києві. Так от, із цих 8 фактично зберігся один будинок, де розташовувалась його квартира. Ну, там навіть немає таблички меморіальної. Екскурсія по Києву на 4 години, на якій ми дивимося об'єкти, пов'язані із життям Івана Семеновича Нечуя Левицького і, власне, вулиці, по яким він любив гуляти, ділянки, якісь частини Києва, які він описував у своїх творах. Ну і, власне, до Андріївського узвоза підходимо, дивимося на той пам'ятник Голохвостого і Проні Прокопівни, оскільки цих героїв придумав, власне, Нечуй Левицький, а не Старицький. А книжку вони написали разом. Герої – це діти фактично Нечуя Левицького. А в Києві про це майже ніхто не знає. Я вважаю, що незаслужено обділений увагою, а несправедливо взагалі поставилися наші українці, співвітчизники цього великого письменника до нього і до його творчості загалом. Знають от тільки Кайдашеву сім'ю, ну, в принципі, все. І по цьому тільки начебто Нечуй Левицький і відомий. Він і написав набагато більше, і заслуговує на набагато більшу увагу і пошану. А з приводу Черкащини, ми періодично буваємо в Стеблеві, періодично заїжджаємо на екскурсію у музей садибу, в якій жили батьки Нечуя Левицького. Ну так, звичайно, що ми знаємо ту місцевість.
Друзі, абсолютно справедливі речі говорить Роман про постать Івана Нечуя Левицького. Тож я дуже раджу вам і прочитати більше, і музей у Стеблеві, що на Черкащині, відвідати, і на екскурсію від України Інкогніта потрапити. Дякую Роману за розповідь і бажаю натхнення та сил для реалізації існуючих та нових проєктів. Ця наша радіопрограма та подкаст завершується, але я вже планую наступні. Не забувайте, що ваші вподобайки, поширення та враження дуже потрібні. Унікальних гостей, цікаві локації та важливі проєкти для вас шукаю і знаходжу я, журналістка Ірина Коваленко. Почуємось вже наступного тижня.